Доброго вечора, ми з України.
Дня. Пропоную до вашого огляду розпакування посилок сайту АліЕкспресс. Ну, посилочки йдуть помалу, так що буду знімати по мірі надходження і, і потім змонтую це відео. Так, що починаємо з першої посилки. Е, то не цікаво, ну, це є чехол. Е, думаю, зараз ще надійдуть, мають надійти на днях інші посилки, тоді вже сформується відео. Так, розпакуємо цю посилку і будемо продовжувати відео знімати. Так. Так. Ось такий чехол. Навіть продавець нам підписавши. От. Redmi сім А. Має бути на Redmi сім А. Ну, принаймні так замовлялося. Чому взялося такий чехол? Такий чехол у продавця був по акції, іменно такий колір. Ну, там на різні Xiaomi є, Poco вроді ще є. А, чехли. А, взявся цей чехол, бо був по акції, сам по знижці цей чехол, іменно цей колір. Е, ну, на різні моделі Xiaomi. Ну, за сімдесят з чимось гривень. Ну, коротше, за, за два долари. От я і вирішила замовити. Трошки поміняти, хоч старенький телефончик, але... Так, шнурочок. Ось такий чехолчик, дивіться, красота. На магніті все. Ну, жіночий чехол. Так. Дивимося це. Ой, м'ягенький силікон, гарний. Гарний, тут можна ставити фотографії, кредитні карточки. Ну, тут готівку можна поставити, якщо потрібно. Ось такий чехолчик, щось в мене нема сьогодні. Так. Так, забираємо. Телефончик старенький, але, але ще працює, то і людину устроює, так що.
О, красота. Все підходить, все. По цих технічних усе підходить. Так. Гніздо, звісно, вже розбите. Але телефону вже купа років. О. От така краса. Все співпадає, все. Е, можу рекомендувати продавця. Е, посилання на даного продавця і його продукти буде в описі до відео. Так що будемо продовжувати зйомки. Продовжуємо зйомку. Сьогодні ще до мене прийшла ще одна збірна посилочка. Ну і думаю, що це буде це останнє в цьому відео. А так, щоб не думаю, що ще ближчим часом щось прийде. Так, ось ось такий номер. Та й треба людині віддати, що замовляла. Ось таке до свят, щоб мати спокій. Так. Тут збірна посилка. Тут має бути дві різні посилки. Так, є. Ну, товар йшов близько місяця, так як зазвичай приходить. Так. Так, так, так. Так, починаємо з цієї. Це мене просили замовити. Так, якщо щось, то оце продавцю. Просили замовити ножниці для обрізання нігтів. Кігтів, верніше, у, у котів, собак, у кроликів, ну і різних тваринок. Людина займається розведенням декоративних кроликів і просила, щоб я знайшов ось такі ножнички. Їх тут має бути тридцять штук. Так, порахуємо, скільки нам продавець вислав. Так. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так, є така штука. Ось такі ножнички для обрізання кігтів у домашніх тваринок. Посилання, кому цікаве, може потрібно, буде в описі до даного відео, на посилання на продавця маю на увазі. Ось такі ножнички. Так, ну складемо то геть. Так, все є тридцять штук. Все треба віддати людям. Так, це вже потім поскладається ліпше, щоб не на відео довго не, не затягувати. Так, ось такі є речі на АліЕкспресс і досить суттєво дешевші, ніж, ніж у нас. Так, ще одна посилка. Так, ось такий от трек номер. Теж запакована вона добре. Ну, похоже, то цього продавця в мене вже товар був в огляді. І як є можливість, я все замовляти буду в нього, як будуть купони. Ну, посилання на продавця, на товар буде в описі. Підписуйтеся на магазин. У нього багато є купонів, що можна два купити практично за ціною одного. Так. Запаковано добре. Тут цього разу бачу, коробки не пом'яті. Ось так. Це прийшло ще два світильничка. Ну, такі світильнички використовуються ближче всього в якусь кладову, ванну кімнату, туалету, десь когось, що треба. Вони невеликі, прикольні, класно світять. Це є п'ятнадцять ватні мають бути. Ось такі світильники. Має бути, так і пише, п'ятнадцять ват.
Здається, що то має бути холодне світло. Так. О. Ось такий о, класний білого кольору. Ще суперово класно світить. Рекомендую продавця. В опис, в описі до відео буде посилання на магазин. Так що заходьте, підписуйтеся на продавця. Мені здається, що і зараз є купони. Але якщо нема, то треба трошки почекати і будуть. <clears throat> Ось такі світильники. Так що, <coughs> перепрошую, не відійти ще від того всього, від грипу. <coughs> Так що всім дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну, буде багато чого цікавого, ще їдуть цікаві такі речі. І з електроніки багато буде. Ну, різні речі їдуть. Ну, то таке. Коли буде, то й будемо розпаковувати. А так, всім мирного неба. Всім вітаю всіх з прийдешніми святами. І слава Україні!